Садовий інструмент. Садовий інструмент поділяється на ручний і механічний. Ручний інструмент – це той, яким ми користуємося за допомогою своїх рук. А механічний інструмент – це той, який підключається в розетку, або він акумуляторний, чи може бути бензиновий. Він пришвидшує роботу на садовій ділянці. Ручний інвентар. До нього відноситься секатор. За допомогою секатора ми з вами можемо відрізати <clears throat> гілочки, формувати кущ та будь-що ми можемо ним робити те, що потрібно відрізати. Кущоріз. Кущоріз пришвидшує формування куща. Ми за допомогою цього інструменту можемо формувати, наприклад, тую, робити її геометричною або кулястою, самшит, можна навіть підстригти траву ним. Пилка. З пилкою ми працюємо з деревами, коли необхідно прибрати гілку, з якою не може справитись секатор. Якщо вона товста, то за допомогою пилки ми її спиляємо. Сокира. Сокиру теж ми використовуємо на дереві. Якщо, наприклад, виріс кущ, який вам не потрібен, щоб його видалити з ділянки, ми можемо його просто зрубати. Також за допомогою сокири ми можемо нарубати дров і кинути їх там в мангал і приготувати на ньому їжу, або просто отоплювати свої помешкання. Граблі. Граблі бувають декількох видів: віялообразні і звичайні граблі. Віялообразні граблі можуть бути пластикові, ними дуже гарно вигрібається газон, згрібається сухе листя, вони дуже гарно вичісують траву, це дуже актуально для газону. Вони добре і довго працюють, тобто їх може вистачити на три і більше сезонів. Обичними граблями ми також згрібаємо листя, розрівнюємо землю після того, як ми її скопали, наприклад. От, такий дуже потрібний інструмент.
Лопата. Лопати бувають також різних конфігурацій. На першому малюнку у нас штикова лопата. За допомогою штикової лопати ми можемо перекопати ділянку, викопати непотрібний нам кущ, можемо викопати рослину і потім пересадити її в інше місце. Це також за допомогою лопати. Штикова лопата може бути такої вигнутої форми. Це її називають в народі американка, вона трохи увігнута. Друга картинка зверху ми бачимо совкову лопату. З допомогою совкової лопати ми можемо перекидати землю, наприклад, згрібати в неї сміття, виконувати якісь будівельні роботи. Ну, вона виконує свою функцію совка, так і називається совкова лопата, але більший, більшого розміру. Під совковою лопатою у нас представлена штикова лопата. Ця лопата іншої конфігурації, вона прямокутна, але повністю виконує свою функцію як штикова лопата. Лопати можуть бути ще саперними. Ось остання знизу картинка. Саперна лопатка, вона дуже компактна, вона маленька, вона складається, її можна переносити з собою будь-де. Використовується вона здебільшого військовими для риття окопів, траншей. Дуже її зручно скласти в рюкзак і прямувати там, змінювати дислокацію. Ще один вид лопат – це снігова лопата. Останнє фото зверху. Це широка лопата, вони можуть бути пластиковими та залізними. Через те, що вона широка, з нею добре загортається шар снігу. Великий об'єм можна снігу взяти. Ще один садовий інструмент – це вила. Вила можуть бути чотирьохзубчасті та шестизубчасті. Їхня функція – це перекопування ґрунту і також перенесення різних рослин, наприклад, Фермер виїхав в поле, так, накосив сіно для своєї худоби. Сіно потрібно перевертати, він бере вила і вилами перевертає сіно, а потім складає його в снопи. Ось це така функція вил. Сапа. Сапи можуть бути різної форми, загнуті, такі прямокутні, скошені. Також сапи можуть бути, ось верхня картинка, перша верхня картинка, це сапа, яку можна переставляти. Є такий інструмент, наприклад, можна купити один держак і до нього декілька змінних елементів. Це може бути сапа, граблі, там більші граблі, менші граблі, більша сапа, менша граб-, сапа. Дуже, дуже удобно використовувати такий інструмент. Наприклад, це дуже гарної якості, вони дуже дорогі, ці інструменти, але вони коштують своїх грошей, тому що служать дуже багато років, і на один держак можна окремо придбати декілька зйомних насадок. Лійка. Лійки можуть бути різного літражу. Використовуємо ми лійку для того, щоб поливати рослини. Маленькі лійки, якось жовтенька, вони розраховані на два-три літра, використовують їх здебільшого у будинках. Ну, наприклад, у нас висаджені кімнатні рослини, і для того, щоб естетично гарно було і практично, можна використовувати лійку і поливати їх з лійки. Більші лійки, там, наприклад, на сім, на десять літрів, на дванадцять літрів, можливо, це садові лійки, ними можна поливати рослини на вулиці, на присадибній ділянці. Наприклад, якщо вам потрібно полити один кущ там або два, для того, щоб не розмотувати шлангу, ми поливаємо з лійки. Корзина. Корзина може бути металева або пластикова. Корзиною використовують для перенесення, наприклад, ми вирвали траву на квітнику, і для того, щоб її не носити в руках, ми відразу складаємо її в корзину і відносимо в компостну яму. От. Також сюди можна збирати овочі, наприклад, піти і зібрати помідори чи огірки. Дуже необхідна річ у господарстві.
Тачка. Тачка також використовується для перевезення якихось відходів, або, наприклад, якщо нам потрібно посадити багато розсади або багато кущиків, там, рослинок яких-небудь, ми можемо загрузити це в тачку і одвести на місце, де його, де ці рослини будуть висаджуватися, одним заходом, а не там бігати, носити по дві рослини, бо більше в руки не поміститься. Механічний інвентар. Так, секатор. Ми з вами розібрали, що секатор може бути ручний і секатор може бути механічний. Ці секатори працюють, верхній синенький Макіта працює на акумуляторі, нижній червоний працює від електросіті. Значить, він справляється зі своєю функцією таким же чином, як і звичайний секатор, але він облегшує нам роботу, він це робить швидше і якісніше. Кущоріз. Кущоріз також може бути акумуляторний чи від розетки працювати. Кущорізом краще таким робити великі стрижки, наприклад, якщо у нас огорожа з живих рослин, то щоб не махати ножицями кущовими, кущорізом руками, це дуже довго і енергозатратно, то можна купити ось такий прилад і за, за счет того, що леза ходять туди-сюди, він швидше справляється зі своєю функцією і полегшує, значно полегшує роботу садівнику. Пилка. Пилка може бути бензо або електро. Нею ми зрізаємо дерева, гілочки, які не може взяти секатор. Дуже корисна річ, особливо якщо ви живете у сільській місцевості або в приватному секторі. Полегшує роботу. Наприклад, якщо нам потрібно спиляти велике дерево і ручною пилкою ми будемо робити це дуже довго, і ми, ну, дуже багато сил наших людських піде на цю роботу. А от якщо у нас є такий помічник, як бензо або електропила, ми її завели і швидко, швидко, швидко ми виконаємо всю роботу. Сокира.
Є такі е, станки, на яких можна е, рубати дрова. Ось ми бачимо, що на станку лежить колода. Ми вмикаємо цей станок, і там такий ніж спеціальний, який розколює колоду там навпіл, на чотири частини, на, ну, наскільки нам потрібно. Також дуже гарна річ для того, у кого пічне опалення. Тому що дров потрібно на зиму заготовляти багато, а кожного разу рубати дрова це забирає і час, і енергію людську. А так ми вмикнулись в розетку і швидко виконали всі маніпуляції з колодою. Інструмент для збору листя і трави. Ручний інвентар у нас для цього є граблі і вила. А механічний інвентар – це машинка для збору листя, вона, ви її котите, вона собі в мішок згортає листя. Або така труба, вона дує повітрям, працює на всмоктування, і ми ходимо по садовому участку, збираємо листя, воно всмоктується туди в пилосос і збирається у мішок. Інструменти для обробки ґрунту. Якщо велика ділянка, наприклад, великий огород, і ну, копати важко велику ділянку, це займає не один день, кожного дня потрішки потрібно там копати, тому що час це займає, або вихідний свій потрібно витратити для обробки городу. А так можна купити мотоблок, він також буває бензиновий і на електриці. Увімкнути мотоблок, і земля краще розпушується з таким пристроєм. На нього можна, в залежності від того, якої фірми, якої конфігурації, можна міняти насадки і навіть садити картоплю під такі плуги. Дуже, дуже удобна річ. Вила. Перед нами вила, ми ними вдома не зможемо користуватися. Але я їх виставила для того, щоб ви розуміли, як, наприклад, якщо є сільське господарство, не виведуть же бригаду людей, які будуть згрібати сіно. Для цього придумали спеціальні такі кріплення на трактор. І от за допомогою цих вил на полях збирають сіно. Сіно, солому. От. Так що такі вила є механічні. Електросапа.
Цією сапою дуже добре працювати, тому що ти її увімкнув і між рядками пішов. Вона пропушує землю і зрізає бур'яни. Ну, звісно, якщо це бур'яни маленькі, якщо вони вже виросли до пояса, ці бур'яни, то їх потрібно виривати вручну, ви нічого не зробите цією сапою, та і звичайною сапою ви нічого не зробите. Потрібно це виконувати вручну. Але якщо людина доглядає за своєю ділянкою, постійно пропушує її, видаляє бур'яни, дуже гарна річ. Також буває акумуляторна або від розетки. Але один нюанс, потрібно, якщо ви хочете купити собі такий інструмент, його потрібно купляти на початку сезону посівного, тому що культури всі потрібно садити під ширину цієї сапи. Бо якщо буде, як, ну, ладно, густіше, то нічого, там можна два рази, чи густіше, якщо рідше, то можна два рази пройтися по рядку, але якщо буде дуже густо посаджено, то сапа не пройде між рядком і випале культуру, яку ви посадили. Тобто потрібно бути дуже уважним до цього, і для того, щоб, ну, якщо ви посадите густо, то вона між рядком не пройде і прийдеться все обробляти вручну. Дуже, дуже гарна річ. Мені здається, хазяйкам дуже облегшує роботу, не потрібно гнути спину, став, в руки взяв і пішов. Так, системи поливу. Вони бувають різноманітні. Для того, щоб не бігати з лійкою, якщо це велика ділянка, у вас там і картопля, і помідори, і квітники, там різні-різні рослини, газони. Газон же ж з лійки взагалі не будемо поливати. Придумали люди такі зрошувальні системи. Вони підключаються до шлангу. Ось ми на первій картинці бачимо шланг, він змотаний <clears throat> в таку бабіну. Можна, може шланг і не змотаний бути в бабіну. Це так, для більшої зручності. Ми можемо розмотувати, змотувати, щоб не тягати по всій ділянці шлангу. Ми просто підключаємо до крану, розмотуємо на потрібну нам відстань шланг, він не скручується, він не заламується. От. А потім, коли ми виконали всю свою функцію, ми його змотали назад. Друга картинка – шланги. Вони бувають різних кольорів, чорні, такі прорезинені, бувають якісь силіконові, жовті, зелені, вони бувають різнобарвні, різної товщини, різної якості, різної цінової політики. Але якщо ми купимо один раз Гарний шланг, нехай це навіть буде не супердорогий, а там, допусть-, наприклад, середня ціна, то він нам буде служити багато років. Якщо ми будемо правильно його експлуатувати, не тягати його там, щоб він п-, прорізався, він буде дуже довго слугувати. І люди для облегшення роботи придумали такі зрошувальні системи. Вони, е, розсіюються туманом. Їх, м, величезна кількість. Тут я вам представила тільки чотири картинки. Нижня картинка це ручний, такі ось зелені штучки, це називається конектори. Ми за допомогою цих конекторів пі-, підсоєдняємо шлангу до цієї пол-, поливки, і потрапляє вода в цю штуку, вона її розсіює. Також, е, схожими конекторами трошки іншої конфігурації з'єднуються між, між собою шланги. Ми бачимо, що нижня картинка перша, е, це система поливу, вона так, е, оберти робить під, е, під напором води, вона спочатку вниз, піднімається вверх, вниз, таким чином велику площу охоплює. Є такі, е, крутілки, які крутяться і розбризкують воду. Ну, їх дуже багато. Для цього потрібна окрема тема для поливу. Ще я не додала в слайд, але гарним таким помічником у садівництві є газонокосарка. Вони бувають ручні, е, ну, в смислі ручні не що це коса, ми вийшли в поле, махаємо руками і косимо, а які ми просто тримаємо в руках, вони підключаються до, або до розетки, або вони є бензинові, на них ми кажемо ще трімер. І можна викошувати будь-яку ділянку, будь-яку ділянку, і на неї можна насаджувати ножі або ставити таку бабіну з лескою і скошувати бур'яни. А для рівної площі, якщо у вас вдома газон постелений професіональними там людьми, які займаються газонами, можна купити газонокосарку, яка їздить на колесах. Вона також буває бензинова або електрична. Якщо це рівна поверхня, немає ніяких, ніякого каміння, ніяких, е, ямок, горбиків, вона ідеально справляється зі своєю функцією і з-, слідом забирає траву. Тобто, якщо ми, е, звичайною ручною покошимо, покосимо траву, то нам потрібно взяти граблі, вила, піти, прибрати після себе траву. А траву потрібно прибирати обов'язково, тому що знизу роз-, трава починає рости, проростає через скошену траву, яка вже полежала, засохла, її намочило дощем, вона підгнила. І на-, нам ці цурупалки з, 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 при-, з ту траву, яку ми скосили перед цим, будуть летіти в обличчя, по ногам і, і в різні місця по кругу. Тому, е, косарка, яка їздить на колесах, вона за собою відразу згрібає усю траву. Що ми взяли, викинули із корзини траву і все. І ми справились, там, якщо це ділянка там п'ять на п'ять метрів, ми вийшли, пі-, півгодини потратили свого часу і все, ідеальна поверхня. Чому шкідливі ямки, горбики і каміння, там гілки, наприклад, е, коли вони потраплять під, е, цю косарку, вона може погнути лезо. І тоді нам потрібно буде витрачати кошти для того, щоб замінити це лезо. Важлива складова нашого сьогоднішнього, нашої сьогоднішньої бесіди є техніка безпеки при користуванні з цими всіми садовими інструментами. Не забувайте, що ці інструменти можуть при неправильному використанні нанести шкоду здоров'ю людини. Цими інструментами не можна махати, крутити, кидати. Якщо це секатор або кущоріз, ми обов'язково передаємо, <clears throat> з-, де тримаємо їх за робочу поверхню, а ручками передаємо с-, людині, яка хоче цього, ну, якій потрібен цей інструмент. Ми, е, якщо це електроприлади, включаються, які в розетку, ми, с-, нам спочатку потрібно перевірити справність при-, приладу, щоб він не пробив током і не вбило людину. Ми повинні провірити подовжувач, в який ми будемо вмикати цей прилад, щоб він був справний, щоб на вулиці не було дощу, щоб не потрапила туди волога. Якщо це бензопила, ми обов'язково працюємо в захисних окулярах для того, щоб захистити очі, тому що часточки, е, летять, е, в різні боки. Е, працюємо обережно, тому що якщо це, наприклад, ручна газонокосарка, можна побити собі ноги, і буде дуже боляче, і це дуже травмоопасні такі прилади. Тому до всього потрібно ставитись відповідально. Після закінчення роботи нам необхідно очистити інвентар і скласти його в одному місці, спеціально для цього відведеному. Не розкидувати їх, не залишати на вулиці, тому що особливо Секатори, вони при потраплянні вологи починають ржавіти і втрачають свою функцію, яку повинні виконувати. Тому дякую вам за увагу.